Усю ніч окупанти обстрілювали Нікопольський район Дніпропетровщини. Як повідомив голова ОВА, били з градів та важкої артилерії. Пошкоджено приватні будинки, господарські споруди та лінії електропередач. Повідомляється про те, що люди не постраждали. Зафіксовано кілька прильотів і в одне із сіл з Запорізької області. За даними очільника регіону, пошкоджено приватні житлові будинки та лінії електропередач. Люди не постраждали. Атакували і Миколаївщину. Як пише голова ОВА, окупанти обстріляли з мінометів акваторію Очаківської громади. Постраждалих немає. Про нічні вибухи повідомляли і у Херсоні. Німецька компанія Siemens пропонує розмістити в Україні три плавучі електростанції. Представники компанії звернулися до уряду України з пропозицією про розміщення своїх плавучих електростанцій в акваторіях Одеси, Миколаєва і Ізмаїла. Пропонується розмістити станції потужністю сто п'ятдесят — триста мегаватт. Для виробництва електроенергії на таких суднах спалюють скраплений природний газ, мазут або біодизель. Наразі інформації про якісь домовленості немає. У Києві, Дніпрі та Одесі зранку не діють ніякі графіки відключення світла. Вони, як і раніше, відбуваються у екстреному режимі. Як повідомляє ДТЕК, енергетики роблять все можливе, щоб стабілізувати ситуацію.